Привіт усім глядачам каналу ФільморізUA. І сьогодні це відео я роблю для тих, хто захоплюється ігровими каналами, робить контент, і, можливо, вам є необхідність дізнатися, які можуть ефекти бути застосовані до ігрових ситуацій. Отже, перша з них, давайте застосуємо Adjustment Layer, знайдемо ефект Turbulent Displace і застосуємо його до цього Adjustment Layer. У нас буде така хвильова деформація, можна сказати, від удару молоту. Так само його можна використовувати при якихось переміщеннях у різних іграх. Ну, я взяв для прикладу Valorant, <laughs> верніше Fortnite, вибачте. Valorant також буде сьогодні. Fortnite, оскільки в мене є такі невеличкі ролики для цього. Міняємо значення. На початку ми ставимо максимальні, мінімальні значення по кількості, максимальні по розміру, для того, щоб у нас такі хвилі якби розходилися в кінці. І в кінці ми ставимо ось так кількість нуль оцього хвилі самої, і розмір, тобто size десь під двісті. Ну, в моєму випадку це сто вісімдесят. Тепер ми можемо з цього зробити пресет. Якщо отак от створити, або так, як ви хочете, то можна потім створити з цього пресет. Другий ефект, це, може, найбільш популярний, це highlights. Як я роблю, наприклад, highlights. Ну, перше, що робимо, це застосовуємо зміну швидкості або регулювання швидкості. Ставимо ключові кадри на початку, де у нас має починатися зміна швидкості. Ну, уповільнення в нашому випадку, або в цьому випадку уповільнення. І ставимо контрольну точку, або маркер цей у кінці цього ефекту. Так скажемо. І тепер, тягнучи вниз оцю лінію, зменшуємо швидкість. Для того, щоб воно було більш плавно, ми розводимо оці, ну, значки чи маркери, так, ключики ці. І тоді у нас виходить ось таке при тому, коли ви робите кіл, ось так за вмирання таке, уповільнення таке відбувається. Але це все ще не все, оскільки це всього лише уповільнення самого моменту. Додамо ще один adjustment layer нагору над оцією зоною, де в нас йде уповільнення. Нам потрібно буде застосувати сюди збільшення масштабу та зміну яскравості цього шматочка нашого. Тому підрегулюємо так, трошки підріжу під наш розмір, цей внутрішній розмір зміни швидкості.
І давайте застосуємо наш Transform, той, який ми завжди застосовуємо практично у всіх наших проєктах. Transform накладемо на Adjustment Layer. Це для того, щоб можна було відрегулювати scale наш. Тепер нам просто треба знайти. По-перше, от ми знайшли точку, наприклад, в якій ми хочемо, щоб було максимальна відстань, максимальне наближення. Робимо ключові кадри, ставимо. І тепер три кроки, або три, або чотири, як вам буде зручно. Ну, я роблю чотири кроки ліворуч від цього кадра і чотири кроки праворуч. Тобто чотири кадри просто робите. Праворуч та ліворуч. У нас виходить отака трійця, але ми її потім розсунемо, оскільки е, ось так розсунемо для того, щоб вона у нас добре лягала в наше уповільнення. Оце. Дивимося ще раз. У нас, а, тепер ми давайте застосуємо glow, оце сяяння. Ми вже його використовували. V R Glow називається цей ефект. Накладаємо його на наш Adjustment Layer. Тобто у нас є, дивіться, у нас є вже у нас є уповільнення, у нас є наближення, і тепер ми робимо такий, наче спалах. Це ми просто, я так роблю для того, щоб точно потрапляти в наші ключові кадри. Отже, я беру ключові кадри з нашого Transform і просто на ті самі позиції ставлю показники у Glow. Нам потрібно просто відрегулювати яскравість, бо Glow такий трохи складний ефект, він буває, що завалює яскравість, і тоді буде не зовсім те, що ми хочемо. А нам потрібно такий спалах, коли саме відбувається постріл, да, або кіл відбувся вже. Ось так, давайте нуль сім поставимо. Так, перейдемо на наступний ключовий кадр і скинемо наші показники. Ну, вірніше, от у цьому, у цьому діапазоні буде спалах. Тепер ми відмінусовуємо його, бо на одиничку це якраз спалаху немає, тобто ефект не застосовується фактично. Давайте подивимося, що з цього вийшло. І ось так. Є спалах, є наближення, і так от розпадається. Наступний ефект взяв з Valorant, щоб показати ось таке сяєння зброї. Взагалі легкий, не знаю, як легше можна зробити, але такий досить цікавий. Беремо отак масочку, я трохи пришвидшив намалювати, щоб намалювати маску швидше, щоб не втомлювати вас такими переглядами рутинними. Беремо, робимо два шари, дублюємо один шар. І на верхньому шарі робимо маску.
Це ми вже неодноразово з вами розбирали, тому, думаю, зупинятися на цьому немає сенсу. Єдине, просто дочекайтеся, поки я відрегулюю цю масочку. Ось є маска. Тепер нам потрібен ефект Find Edge, тобто знайти краї. Ось ми застосували цей знайти краї і поставили invert, бо ото біле спочатку було, це не інвертоване. Invert він робить отакий. І до цього ефекту також додаємо glow, для того, щоб у нас було сяйня цієї зброї. Вибираємо колір, який ми хочемо, будь-який насправді. Ключовими кадрами, мабуть, можна навіть змінювати колір. І вмикаємо оцю галочку Tint, щоб наш колір запрацював. Ось наш колір з'явився. І тепер, як ви хочете, ви можете відрегулювати ступінь яскравості, як воно буде у вас виглядати, щоб ви все, все це можете зробити так, як вам подобається. І тепер е, наступний наш е, ефект, який можна застосувати, це ось таке наближення. У Fortnite, зокрема, я роблю це, коли потрібно показати гравців, з ким ти граєш, твоїх тімейтів, ну або якось там просто змінити кадр. Отже, Adjustment Layer. На нього, на нього ми беремо наш transform. Transform, бо дуже зручно міняти все. У нас, наприклад, ви підігнали під розмір свій кліп, а transform можете підганяти. Ми тут поставимо чотириста, це наш масштаб буде, тобто збільшимо до чотирьохсот. Ви будь-яке місце в своєму кліпі можете так робити. Я просто для прикладу і так роблю я в своїх відео. Ось ми наблизили чотириста і відрегулювали position. Відрегулювали position. Тепер потрібно, потрібно створити оцю тряску, яку ви бачили на початку. Трошки розширимо і тепер просто додаючи до скейлу, до масштабу, додаємо один-два показники. Ось так будуємо таку, такий ланцюжок з ключових кадрів. Просто декілька створив, потім просто copy-paste і вставив, виділив, вставив, виділив, вставив, і швиденько можна зробити ось такий, таку доріжку. Я то, звісно, трошки пришвидшив, але це також недовго виходить. Воно вже непогано трясеться, але я пропоную вам додати ще такий ефектик, як е, V R Chronicle Aberration. Да, вибачте. І він дає у нас такий трошки гліч-ефект.
І останнє, що я хотів сьогодні вам показати, також з Valorant приклад, коли ми можемо застосувати це Lens Distortion. Lens Distortion, воно завертає краї зображення. І от ми, коли у нас є, наприклад, такий постріл, або вибух, або щось таке, де буде непогано виглядати оцей саме закрутка країв, ми використовуємо цей ефект Lens Distortion. Давайте, ну от ми його застосували, тепер просто ставимо ключові кадри і відрегулюємо положення. Ви можете поекспериментувати, подивитися кожен з них, але я от зроблю ось так, закручу при цьому вибуху чи спалаху, чи ефекту, який застосовується в грі. Закрутимо його. Так само ключові кадри спочатку ставимо на нуль, на по замовчуванню, і потім крутимо так, як нам хочеться. Тут у від'ємний бік крутиться для того, щоб вони розгорталися на вас. І тепер знову ставимо на нуль, для того, щоб прибрати ефект. Все, у нас є таке гарненьке закручування при цьому застосуванні цієї зброї. Ось так. Ну, це все, що я сьогодні хотів вам розказати. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, заходьте, тут завжди багато цікавого і сподіваюся, що ви поставите свій коментар, вподобайку. Дякую, що дивилися.